Пане Ілля, по F-16 поки далеко не відійшли. Вчора ми обговорювали в студії, один з експертів військових казав, що на червень він орієнтовно очікує F-16 вже в Україні. А вже є якісь, можливо, дані чи орієнтири для громадян, коли F-16 на нашій території почнуть працювати? Приблизно хоча б.
Та, є, після Пасхи.
О, так це ж вже дуже скоро.
Ну, звичайно, що ми не загадуємо ці всі терміни, оскільки зрозуміло, що вже декілька разів змінювалася ця дата.
Наступного тижня, да? Угу.
Тому ми чекаємо. Наша задача вже працювати з тим, що нам нададуть. Ми не відповідаємо за постачання безпосередньо. Це вже питання до нашого вищого військово-політичного керівництва. Коли вони зайдуть в Україну, ми обов'язково про це з вами поговоримо.
Ну, але вже після свят, як то кажуть, да.
Абсолютно.
На травневі.